Сотні демонстрантів зібрались біля приміщення Конституційного суду України у Києві на підтримку закону про люстрацію. Верховна Рада ухвалила цей документ у вересні минулого року. Згідно з ним, чиновники, що працювали за президента Януковича, не мають права на посади у владних структурах на період від п'яти до десяти років. Напередодні Конституційний суд розпочав розгляд петиції, яку подали депутати екс-регіонали, які кажуть, що ніби закон порушує Конституцію. Згідно закону, люстрації підлягає близько мільйона людей, що працювали на різних рівнях виконавчої та законодавчої влади від дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року.
На жаль, частина суддів Конституційного суду мають потенційний і реальний інтерес в тому, щоб закон про очищення влади був скасований. Тому що згідно норм цього закону, ці судді, якщо закон буде діяти, так само потрапляють під люстрацію.
Напередодні Конституційний суд не виніс жодного рішення стосовно закону і має продовжити його розгляд наступного тижня.